Олекса Стороженко. Скарб. Читає Лючія Свєтлая. Був собі чоловік та жінка. Були вони люди заможненькі, усього в їх доволі. І поля, і скотинки, і худоби, і хата простора з садочком і левадою. Послав їм Господь на втіху одного тільки синка, Павлусем звали. Та вже ж і шанували, і пестували вони того одинчика. Не так батько, як мати. І що то вже за мати була, між матірками на дивовижу мати. Вже Павлусь був чималий пахолок, а вона ще возилася з ним, як з маленькою дитинкою. Було, власними руками годую його, а він, телепень, тільки глита, та як той пуцвірінок, знов рот роззявлює. Усю зиму й осінь з хати не випустить. Не ходи, синку, каже, холодно, змерзнеш, та ще, крий Боже, занедужаєш. То й я умру, не діжду, поки ти одужаєш. Прийде весна або літо, знов не пуска. Не ходи, сину, душно, сонце напече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому порога переступити, хіба у неділю поведе до церкви, та за ним і не молиться, бо обома руками за його й держиться, щоб хто не то що штовхнув, а й не доторкнувся б. Деколи, як обридне йому стояти, то такий галас підійме на всю церкву, буцім з його чортяка лика дере. Ходім, мамо, додому, хлипа, їсти хочу. То мати й веде його додому, не діждавшись кінця служби й благословення. Як кладе його спати, то сама й стели роздягає, і хрестить, і ще й котка співає, неначе над годовичком. Часом батько, дивлячись на сею
Sample complete. Ready to continue?